Резонансну новину дізналися чернігівці зі столичних інтернет-сайтів. Низка електронних інформаційних ресурсів оприлюднила зміст кримінальних справ, порушених проти посадових осіб чернігівської фірми «Вена» та близької до неї фірми «Ньювел». В статтях перелічуються факти фінансових зловживань посадових осіб названих фірм, внаслідок яких державі завдано збитків на приблизну суму 60 мільйонів гривень. Офіційно про порушені кримінальні справи розповіли в прокуратурі Чернігівської області.
Слідчим відділом УСБУ розслідується кримінальна справа по факту контрабанди. Слідчим відділом ДПА розслідується кримінальна справа за фактом ухилення від сплати податку в особливо великих розмірах. Ці справи розслідуються одна із кінця минулого року. І прокуратурою області дійсно в кінці минулого року було порушено кримінальну справу за фактом доведення до банкрутства підприємства «Ньювел» за ознаками статті 219 Кримінального кодексу України. А у березні поточного року порушена кримінальна справа за фактом зловживання службовим особами, засновниками ТОВ «Ньювел», «Вена» та інших, яка зараз розслідується слідчим відділом прокуратури області.
Керівництво Вени коментувати факти, викладені в інформаційних матеріалах, та заяву охоронців закону не бажає. Від представників будівельного гіпермаркету не вдалося також отримати й жодних роз'яснень щодо іншої заяви, яку зробив днями директор інвестиційної компанії «Полісся Інвест». Нагадаємо, керівник інвестиційного проекту Золтан Путнокі на прес-конференції в Чернігові звинуватив Вену у перешкоджанні будівництву на Чернігівщині торгового комплексу «Епіцентр».